Перевіряємо, наскільки стійка до подряпин компакт-плита. Беремо новий лист, тобто все стерли. Є тупий ніж, він не, не особливо ріже. Тобто до подряпин ніби стійка. Воно витирається. Але і у нас є Д С П поряд, воно теж стійке. Тобто до подряпин нічого на ньому не залишається. А от якщо вже різати, ну це тупий ніж. Тобто, бачите, є царапина, яка є, але якщо взяти гострий ніж, тобто все, бачите, і це вже нікуди не дінеться. Але й Д С П та сама історія. Тобто все ріжеться, не можна різати на стільницях. Да, тільки хіба що у вас іде кераміка, керамограніт. Ми порізали, ніби є сліди, але вони взяли, витерлись і слідів немає. Тому, якщо ви справжній господар і ваші ножі всі гострі, ні в якому разі не ріжете на компакт-плиті і на Д С П плиті. Можете різати тільки на керамограніті, але ваші ножі тоді стануть, затупляться.